Хей, з вами Fleik, сьогодні ми зробимо чудові прапори. Перший прапор буде у вигляді ось такого ока дракона. Для цього прапора нам треба червоний стяг, помаранчевий барвник, червоний барвник та чорний барвник та ткацький верстат. Кладемо ось сюди стяг, сюди барвник та робимо ось такий візерунок. Далі беремо чорний ось барвник та робимо ще ось такий крест. Далі беремо червоний та робимо ось так. Далі беремо чорний барвник, беремо ось цей візерунок. Тепер беремо чорний барвник та прибираємо верхню частину та нижню. Ось так та ось так. Та в нас виходить ось такий прапор. Тепер ми зробимо ось таку корону. Для цього нам потрібен чорний стяг, чорний барвник, жовтий барвник та візерунок стяга з емблемою з кріпером. Що ж, почнемо. Чорний стяг, далі жовтий барвник та робимо ось, ось ось так. Далі беремо цей візерунок та робимо ось так. Далі прибираємо цей візерунок. Далі беремо чорний барвник та видаляємо ось такий круг. Далі ми беремо жовтий барвник та робимо ось так. Ось ось так. Далі ми беремо жовтий барвник та робимо ось ось так і видаляємо знизу. І у нас виходить корона. Далі ми зробимо стяг, у якому зображений павук. Для цього нам потрібен чорний стяг, червоний, сірий та чорний барвник, візерунок з кріпером та візерунок з квіткою. Беремо чорний стяг, беремо червоний барвник та кріпера візерунок. Далі беремо чорний барвник та беремо візерунок квітки. Далі з чорним барвником ми робимо ось, ось так, щоб залишились тільки, о, тільки око. Так, залишились тільки очі. Далі беремо сірий барвник та робимо зверху та знизу ось такі. А, так, ні. Ось так. Та далі беремо сірий барвник та робимо такі штучечки.
Ось так та знизу. Далі беремо чорний барвник та ось так робимо. Та в нас виходить цей стяг. Далі ми зробимо ось такий тризубець. Для цього нам потрібен чорний стяг, чорний барвник, бірюзовий та білий барвник. Беремо бірюзовий барвник та робимо ось так. Ось таку палицю. Далі зверху робимо білу таку плиту. Далі беремо чорний барвник та робимо ось так. Чорний барвник так залишається. Далі ми підрівнюємо краї та робимо ось так. Далі ми зробимо ось таке око Ендера. Для цього нам треба чорний стяг, бірюзовий барвник, чорний та білий барвник. Також треба візерунок стяга квітка. Беремо чорний стяг, далі беремо білий барвник та робимо ось так ромб білий. Далі ми беремо бірюзовий барвник та робимо ось так. Далі беремо чорний барвник та візерунок та накладуємо його. Беремо білий барвник та зверху робимо ось так, знизу, а також ось так. Та все в нас все готово. Я сподіваюся, що вам сподобались ці прапори та ви натиснете вподобайку до цього відео. Якщо вам цікаві мої відео, то можете підписатися на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.